Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, Росляков Дмитро. І це буде екстрене невеличке включення з Женеви, з виставки Watches and Wonders, так як відбулась подія, яка мене тривожить, яка мені не подобається і яка виглядає як шахрайство насправді. Вчора ввечері Ніко Леонард, західний блогер, почав показувати, як не співпадає кількість переглядів рілсів, які виставляють на сторінці Watches and Wonders. Ми десь отут залишимо всі скріншоти, всі записи екрану, щоб ви могли розуміти, про що я зараз говорю. Він почав показувати, як не співпадає ця історія переглядів до коментарів, до вподобайок. Всі ж, в принципі, розуміють, там, що умовно на мільйон переглядів не може бути 4 коментарі, 7 коментарів, не може бути там 12 вподобайок, 15 вподобайок, там 40, 80, неважливо. Будуть далі скрини і записи екрану, яка кількість, наприклад, у Хамільтона і тому подібних там на умовні 100 тисяч переглядів, скільки там коментарів і скільки там вподобайок. Тобто умовного Хамільтона на їх рілсах під 100 тисяч переглядів набагато більше там коментарів і вподобайок, ніж на рілсах, які виставляє Watches and Wonders стосовно брендів, які у них представлені на виставці. Тобто там в рази перевищує, при тому, що переглядів у Watches and Wonders рілсах набагато більше, тобто там мільйон, 600 тисяч, 800, все є ось на записах екрану, можете там ставити на паузу, дивитися, зручно собі вдивлятись в цифри, щоб повністю зрозуміти, про що я зараз кажу. Плюс буде скріншот, де люди, західні блогери, також вже в директах між собою переписуються, типу, дивіться, один рілс і другий рілс зовсім про різні теми, про різні бренди, але однакова кількість вподобайок. Це можна побачити, воно обведено на скріншоті, тобто the same. Однакова кількість на двох різних рілсах, ви ж розумієте, що так не може бути. Тобто два різних рілса, там от по своїй будь-якій сторінці подивіться, так? Тобто це нереально. Два однакові там навіть фото можна зробити, виставити їх в різний час, різна кількість буде вподобайок, рілси, там різні речі. Тобто воно ніколи не буде однаково. Це однозначно історія про накрутку як переглядів, так і коментарів. Плюс є відео, здається, про Убло. Ну, тут також буде воно в записі екрану. Там, де багато коментарів, там, де під кількість переглядів, там 600 тисяч, 800 чи 900 коментарів, це типу окей. Але подивіться, які це коментарі. Це коментарі Ctrl-C, Ctrl-V, хтось накопіював, нікнейми незрозумілі, вони повторюються, коментарі майже всі повторюються з якимись хештегами на китайській і тому подібне. Тобто все чітко видно, я довго там гортаю стрічку на записі екрану, ви можете побачити однакові майже коментарі от під цим рілсом, де їх начебто 800. Тобто цифра 800 вже окей під цю історію, але що це за коментарі?
Це обман, розумієте? І все б нічого, але ці бренди, які представлені, вони розраховують на рекламу через Watches and Wonders також не тільки на стендах, а й в інтернеті. А хтось, мабуть, з маркетингу вирішив зекономити чи піти легким шляхом і просто накачати цифри через платні ресурси. І все. І це супер погано, бо це шахрайство і обман брендів, які платять супер великі кошти, щоб бути представлені на виставці Watches and Wonders. Друзі, пишіть, що ви думаєте про цю ситуацію, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, залишайте коментарі. А я буду слідкувати разом з Ніко Леонардом і іншими за цією ситуацією і буду вас повідомляти як можна швидше, що відбувається і як з цієї ситуації буде виходити Watches and Wonders, бо це косяк і це факт.